Доброго дня. Дозвольте, будь ласка.
Раді вас вітати.
Дякую. Дуже вам дякую.
Воістину воскрес!
Ми раді вітати всіх учасників
доброї волі на нашій українській землі.
Я тоді не знала,
А зараз
Пророк Ісаїя.
Праведність люд.
За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм.
За праведністю царюватиме цар. А
І прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край.
Страхом Божим.
Замість батьків твоїх будуть сини твої. Їх по цілій землі ти поставиш володарями, брати відповідальність. Благослови їх, ефективно працювати і будувати країну.
А розумні будуть сяяти, як світила. А роз... і злагоді. Господи, подай єдність українському народу.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
At that time, President Roosevelt asked some members of Congress to come together, Jesus of Nazareth, uh, or whether it was he saw the casting of the lots down by the Roman.
За тих, хто захищає Україну, захищає батьківщину і тих, хто віддає своє життя.
Вітер нам завжди в лице, а дим від наших коліс, які ми палили, завжди в лице Беркуту. І життя і здоров'я кожного з них. Господи, підніми їх дух, дай хоробрості та мужності в їхні серця. Стати проти хитрощів диявольських. Послання апостола Павла до Ефесян.
Зціли їхні серця і наповни своєю любов'ю. Захисти тих, хто не може себе захистити.
Тривожна. А ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою.
Книга Псалмів. Творець неба і землі, благослови наших дипломатів у перемовинах на міжнародній арені.
About the Lord's Prayer in Kiev at a national prayer breakfast.